Можливості йому виступати по спорту, однак так трапилося, що нещодавно він знову повернувся до спорту. Минулого року він здобув е, пояс чемпіона в поєдинку з Олексієм Фідоновим з спортивного клубу «Ярос», знову ж таки з Дніпра. Однак цього року Олексій в е, фіналі претендента поступився Єгорі Ламаці. І зараз якраз ви бачите Єгора Ламака, Андрій Лєжнєв, другий чемпіонський бій нашого сьогоднішнього вечора, вагова категорія до шістдесяти п'яти і восьми десятих кілограмів.
Рефері поєдинку Віталій Нетяга.
І вся увага на майданчик.
Ну що ж, подивимось, чи вдасться Андрію Лєжнєву повторити те, що зробив Олександр Лунга, тобто захистити пояс чемпіона. Так, нагадаю, що чотири раунда формат поєдинку, і бачимо, одразу намагався так більш рухливо почав поєдинок Ламака, але Лєжнєв, бачу, зразу лайкіки пускає в хід Андрій. Ламака поки що так танцює довкола суперника, але вперед особливо не йде.
Андрій володіє дуже потужним ударом для його вагової категорії. Ну, він фізично надзвичайно сильний. Дивіться, лоу-кік, дуже, дуже потужний лоу-кік щойно провів.
Він справжній атлет.
Якщо він не, не зміг змести з ніг суперника, однак е, е, вибив ногу.
Це вже другий, до речі.
Саме тому Єгора зараз... Е, але бачите, знову ж таки, е, вони в центрі. Єгора не біжить, його, і обидва спортсмени тримають центр, вони розуміють майданчик і шукають можливості для атаки. Андрій, бачите, він готує засідку для суперника, руки опущені нібито вниз, щелепа висунута вперед, і він ніби запрошує суперника атакувати руками. Однак я думаю, що в нього на цей випадок за-, заготовлена якась там домашня своя за-, заготовка.
Домашня. Ну, але Ламака поки що не піддається на ці, скажімо так, провокації суперника. Ну, провокації тактичного характеру мається на увазі.
Дуже, ну, попереду ще три раунди, чотири раунди по три хвилини. І на кону пояс претендента, запрошує рефері до більш активних технічних дій. Джеб зараз пробиває Андрій, однак Єгора,
Рефері також розуміє, що це чотири раунди, тому допускає, що в першому раунді буде більше така розвідка.
Єгора одразу віддає. Дуже близько підходить Андрій, однак не, не атакує, дуже обережно ставиться до суперника. Зараз він викинув таку серію. Єгора чітко все бачить, розірвав відстань, захистився уходом в сторону, в бік.
Ну, але відчувається, що Єгор в курсі сили ударів Андрія.
Так, безумовно, що у, і у Андрія, у Єгора, ох, який в стрибку щойно фронт Пробив Єгора в корпус суперника.
Тому він...
Ну, е, я думаю, що він хотів попасти в голову. Якби потрапив, то тут би, я думаю, що поєдинок би вже закінчився.
Ну так, але це було би важко.
Зараз зроблено за пасивне ведення. Усне зауваження в стрибку коліном дуже потужно в корпус пробиває Єгора.
Ось. Ось і ми бачимо, що пройшов удар.
Лоу-кік тридцять секунд. Він почув тридцять секунд, дуже активізувався.
Активізувався Єгор в останні півхвилини.
Буде зроблено друге зауваження. Усне зауваження було зроблено Єгору
Ну от ми бачимо, який слід залишився на чолі в Андрія Лєжнєва після тої атаки Єгора.
Ламаці.
Це свідчення того, що удар пройшов, дуже хороший удар пройшов. І,
Безумовно, декілька ударів дуже гарних пройшли. Зараз нам продемонструють оце в стрибку удар коліна. Ну, ви бачите, на повторі видно, що Андрій заблокував все-таки рукою, що спочатку в руку попав е, удар, а от рукою вже тоді додав Єгора зверху.
ну, якби не заблокував, то міг бути кінець бою. Да. Ну і бачимо, Єгор не тільки вміє красиво виходити.
Так, так. І е, очевидно, що це була домашні оці заготовки, коли два, двічі в стрибку атакував Єгора, і е, видно, що готувалися. І так, я, я ще раз підкреслю, що достатньо багато зараз поєдинків знаходиться в інтернеті обидвох спортсменів. Я впевнений на сто процентів, що про-, передивлялися їх поєдинки і готувалися конкретно вже під манеру ведення поєдинку свого опонента.
Звичайно, ну, досить, як на мене, досить цікавий був перший раунд з точки зору якраз такої от і психологічної, і стратегічної боротьби обох бійців. Подивимось.
Як, як вісь, як вісь стоїть Андрій, навколо нього кружляє, кружляє Єгора, вицілюючи.
Ну, знаєте, навіть так з одної його постаті видно, що він що це чемпіон,
Так. Ну, ох, щойно аперкот.
який впевнений, що ось зараз.
Дуже, дуже гарно контратакував на серію від Андрія, кон-, контратакував Єгора, і аперкот в корпус пройшов. Як блискавка буквально Андрій атакував, здавалось би, неможливо в цю атаку вс-, е, влізти, так би мовити, однак Єгора спромігся.
Ну, знаєте, ось все ж таки настільки Андрій випромінює впевненість в своїх силах, як на мене, що Єгор десь навіть трошки не побоюється. Все ж таки відчувається, що він...
Ну, він побоїться, але бачите, він контролює поєдинок. Він не тікає, він контролює поєдинок.
Ні-ні-ні, ні, без жодних, жодних, жодних претензій нема.
Непогана серія щойно була, яка завершилася ударом, е, ногою в корпус. Знову викидає двойку руками Андрій.
Ось.
Другий удар був дуже потужний, хоч він і не влучив, але він збив, е, атаку, намагався Єгора пройти в ноги.
Та сама серія, яку показував Єгора в попередньому епізоді, коли два удари кидаються в повітря ніби і завершує ударом ногою в корпус.
У мене складається враження, що Єгор хоче все ж таки трошки поборотися. А от Андрій не дуже горить бажанням переходити в боротьбу в партер.
Ну, подивіться, зараз поєдинок, малюнок трошки змінюється. Якщо раніше в центрі стояв Андрій, а Єгора ходив навколо нього, то зараз все частіше Єгора опиняється в центрі майданчику.
Так, так.
Щойно з правою дуже гарно пробиває. Андрій попав, попав в голову суперника. Однак чемпіонський бій контролює, продовжує контролювати поєдинок Єгора, не втратив цієї здатності, захищається, повертається в центр майданчика.
І цікавий, дуже цікавий такий от. Відчувається, знаєте, такі дві особистості зійшлися на майданчику.
Знову в стрибку намагався пробити.
Я думаю, чим далі, тим буде більш інтенсивним цей поєдинок.
Е, ну, ми побачимо, тому що тут все залежить від функціональної підготовки обох спортсменів. Знову потужний дуже лоу-кік від Андрія. Другий лоу-кік за цей поєдинок він вже виконує, і вони мають однаковий е, результат, коли розвертають. Активізувався зараз Андрій, вистрілив.
Закінчується остання хвилина другого раунду. Ось зараз,
Знову в стрибку хороша серія починається з, з удара в стрибку і потім продовження руками.
як і в першому раунді, ми бачимо, що заключні тридцять секунд Єгор активніше починає діяти.
Відчув зараз, відчув, відчув зараз Андрій. Так, тому що в нього попереду хвилина відпочинку, тому можна викинути декілька ударів влучних, і тому що він після них відновиться.
Так, він знає, що є попереду починок.
Ну що ж, подивіться, от на чемпіона, якщо подивитися, то ви бачите, в нього позначки на лиці і на корпусі, а претендент,
Значно менше має слідів, які залишив на ньому суперник.
так, значно, значно менше слідів, так. І, ну, я не знаю, знову ж таки, дуже важко порахувати удари з монітора, тому що він не передає силу ударів, і саме тому і бокові судді, вони знаходяться якомога ближче до майданчика, щоб не тільки бачити, чи влучив удар, а щоб відчувати його і чути. От. Однак, по малюнку поєдинка Єгора Ламака йде постійно вперед, контролює майданчик. І, е, незважаючи на те, що він працює начебто другим номером від контратак, однак складається таке враження, що більше ударів його проходить. Тим більше, що ці удари в стрибку чинний чемпіон, ну, наразі не, так і не зміг нічого протидіяти, знайти якусь їм протидію.
Так, третій раунд. Нагадаємо, що це не передостанній раунд основних, з основних чотирьох. Цікаво, як зараз себе поводять спортсмени в плані тактики ведення бою
Поки що чинний чемпіон е, тільки лоу-кіки використовував і серію рук. Або двойку, знову починається серія рук. Потужна серія рук, вибиває попередження, робиться Єгорі Ломакі, воно це офіційне попередження за вихід за межі майданчика під час атаки суперника.
за вихід за майданчик
Це може вважатися як уникання.
боротьби.
Е, так, ну, уника...
Тобто уникає він бою, спасається, так би мовити, від ударів суперника
Так. Нагадаю вам, що саме через, саме через це був анульований результат поєдинку Герман Городецький Микола Лук'янченко, тому що обидва спортсмена постійно порушували правила, уникаючи, уникаючи саме
в одному і тому ж плані. Ну, те, заради чого виходять на майданчик.
надзвичайно велика відповідальність зараз лежить і на претенденті, і на, на чемпіоні. Дуже активізувався в третьому раунді чемпіон, дуже гарно щойно аперкотом в корпус атакував Єгора, намагався на розриві відстані боковим влучити чемпіон, не досягнув. Запрошує до, до атак чемпіон претендента. Дуже уважно, дуже, ви знаєте, мені Єгора дуже подобається. От він виходив такий епатажний, здавалось би, безвідповідальний, розхлябаний, але зараз дивіться, наскільки він зібраний, наскільки він зібраний, наскільки він уважний і наскільки він не допускає, так, він не допускає жодних е, вольностей, так би мовити.
Дуже зібраний. Максимальна концентрація, так. Це говорить, що він хороший актор і хороший боєць. Так, так. Абсолютно дуже дисциплінована в нього, так. Витримує свою лінію поведінки в цьому бою, яку вони запланували.
І це десята хвилина, десята хвилина поєдинку, ой, вірніше, дев'ята хвилина поєдинку, третій раунд іде, і він і під градом ударів, бачите, ну, потужні удари, чемпіон дуже сильно б'є, так.
Дев'ята. Причому ударів досить таки серйозних ударів, скажімо так.
Запрошує чемпіон, бачите, так, махає рукою, типу, йди сюди.
Ну, але Єгор витримує, як кажуть, терпить, терпить, чекає свій шанс. Рефері вже закликає хлопців, що
Зустрічна щодня була атака, Єгоров поцілив в голову опонента, а Андрій в корпус.
знову звучить гол.
тридцять секунд.
Залишається тридцять секунд до завершення третього.
тридцять секунд до кінця третього раунду.
Це дев'ята хвилина. Гранд-фінал вагової категорії до шістдесят шість кілограм.
Ну, не змінює тактику ні Андрій, ні Єгор. І завершується третій раунд. Попереду ще четвертий три хвилинка. Ну, не знаємо. Подивимося, як завершиться четвертий раунд. Тоді є ймовірність, що, можливо, буде доданий раунд, але поки що нас ще чекає четвертий основний раунд. Тут, ну, відчувається, що обидва бійці намагаються максимально тримати план на бій. Дуже дисципліновано в плані от поведінки. Ні, ніякої авантюри ні зі сторони чемпіона, ні зі сторони претендента.
Ну, бачите, навіть на, бачите, навіть на повторі, що ви бачили, від Лєжнєва йде лоу-кік і миттєво в ту саму секунду віддає Ламака ударом в голову руками і е, намагається, щоб е, считають, рахують кожен бал, який вони пропустили, е, спортсмени тут же віддають.
Так, не можна сказати, що хтось атакує, а інший тільки думає про захист. Тобто тут зразу йде контргра.
Так.
Ну що ж, останній четвертий раунд. Верніше, четвертий раунд, основний четвертий раунд заключний. О, зараз знову Андрій запрошує. Ну і бачимо Єгор.
Щойно, да, приш... знову в стрибку дуже жорсткий, дуже жорсткий був удар, однак.
Ну, Андрій закликав, атакує, Єгора і пішов в атаку.
Так, але Андрій заблокував його. Знову лоу-кік від Андрія. Знову, бачите, назустріч обидва удари в голову провели.
Ось.
Ви розумієте, настільки зараз тиша, що навіть чути в залі, як працює вентиляція. Настільки глядачі затамували подих, настільки тут напруга в залі величезна, що просто словами це не передать. Кожен, дивіться, вже йде е, четвертий раунд, четверта трьоххвилинка. Спортсмени на секунду навіть не втрачають контролю, концентрації і уваги.
Ну, я вам скажу, навіть ми з вами в кількох десятках метрів від майданчика, але відчувається оце, наскільки наелектризоване повітря в залі.
Так, так.
Ось зараз.
Дуже гарно щойно пройшов Єгора в ноги під атаку Андрія.
Але не вдалося йому довести до кінця кидок.
Да, Андрій контратакував в клінчі, нічого вони не змогли.
Ну, Андрій дуже добре захищається в цьому плані, він зразу блокує намагання Єгора пройти в ноги і перевести сутичку в партер.
От і щойно, бачите, з правою начебто пробив Андрій в голову і тут же аперкотом, тут же аперкотом Ламака віддав.
Але отримав у відповідь. Так.
Надзвичайно рівний бій. Я не маю уяви, що там відбувається в записках бокових суддів.
Знаєте, я вам скажу так, і один, і другий не хочуть, щоб бути боржником перед своїм суперником.
Так, так. Серія, дуже гарна серія. Ну, я думаю, що чи не вперше за весь поєдинок Єгора трішечки втратив в, в русі. Однак Андрій так і не скористався цією, ну, теоретично, та помилкою суперника.
Ситуацію, ну він, можливо, сам не чекав, що таке може статися. Хоча якби розвів свою атаку, могли бути непогані результати в ній.
Іде вперед Андрій, відчуває, що вже потрібно набирати.
Потрібно, пере... так, як кажуть, доводити свою силу, але...
І тепер уже Андрій.
А ось зараз Андрій уникає.
Тепер уже Андрій тікає, так.
Бачимо, чемпіон чемпіоном, але життя заставило десь уник.
Йому рефері. Рефері
Зіскочив він з майданчика. Ось зараз хороших два удара пройшло від Андрія.
щойно серію пройшло, так.
І так, останні тридцять секунд четвертого раунду, але
Лоу-кік дуже потужний.
лоу-кік хороший.
Віддає тут же Єгора. І в стрибку знову ці от удари.
І ось бачимо,
Ще раз в стрибку. В першому раунді дуже йому вдалося провести в стрибку ці удари.
так, була дуже таки хороша атака, яка залишила такий серйозний слід.
І я думаю, що це була якась домашня заготовка е, саме тренерського штабу на цей бій для Єгора. Дуже хороший фронт в корпус.
Ну, ось бачимо зараз, що треба віддати належне Єгору, він кожен раунд старається активізувати в кінцівці. Тобто це говорить, що у нього, ну, з одної сторони попереду тайм-аут, але з іншої сторони він має силу на цю атаку.
Ну, так. Так. Ну, ви бачите, що в обидвох кутах не поспішають вітати своїх спортсменів, в обидвох кутах продовжують, так, продовжують.
Ні, ні. Готується до продовження поєдинку. Ну і, напевно, не безпідставно.
Ну, дивимося, зараз подивимося. Тому що чотири раунди, дванадцять хвилин пройшло, і е, спортсмени викинули достатньо е, велику кількість ударів.
Так, не скажеш, щоб вони були пасивні упродовж цих дванадцяти хвилин.
Старший на майданчику киває рефері. Старший на майданчику кивнув рефері, з чимось він погоджується. З чимось він погоджується.
Схоже, що, про...
Рішення. Все-таки в основний час.
що рішення є.
В основний час прийняли судді рішення і слово ринг-анонсеру.
Так.
В даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає та відстоює чемпіонський титул Andrii Liezhniev!
Ну, відвер...
І знову ж таки, друзі, прошу поаплодувати обом бійцям за цей поєдинок.
Скажу вам, коли було стало зрозуміло, що буде рішення, я подумав, що ще віддають Ламакі.
Чемпіонський двобій ще відбувся у нас.
Ну, напевно, десь зіграло роль те, що він захищає титул.
Ваші оплески Єгору, ваші вітання Андрію.
Ну, але треба віддати належне Єгору. Він дуже гідно провів цей бій.
І слово
Так, я погоджуюсь, я погоджуюсь.
Нічим він не поступався практично.
Він зробив, він зробив все для того, щоб перемогти.
для Єгора Ламаки, будь ласка.
Ну, але є така, знаєте, не...
Зараз Єгора хоче щось сказати.
Э, Всем спасибо большое за поддержку. Мам, пап, я вас люблю. Я стараюсь, батя. Я стараюсь. Спасибо всем. Спасибо.
Дякуємо. Ну і для вручення чемпіонського поясу ми запросимо головного суддю Михайла Росохатого.
Тож, а також представника туристичного комплексу «Буковель» Розумяка Романа Ігоровича. Запросимо його на цей майданчик, прошу. Ну і ще раз, друзі, вітаємо нового старого чемпіона із фріфайту Кубку Буковеля дві тисячі сімнадцять Andrii Liezhniev, місто Дніпро.
Ну, знаєте, напевно, десь працювало те, що все ж таки претендент повинен, ну, скажімо так, серйозно мати перевагу в цих поєдинках, якщо хоче відібрати пояс.
Ну, тут спрацювала сила ударів, тому що все-таки Андрій в руках,
У Лєжнєва удари дуже потужніші,
Андрій,
в руках
так.
тобі мікрофон і декілька слів хотілося б почути від тебе, прошу.
вкладався, і я думаю, що багато чого зіграли ці лоу-кіки його, вони достатньо були потужні.
Хочу сказати, що поєдинок видався не дуже багатий на удари, може, видався не такий видовищний, як може бути поєдинки.
Слово чемпіону.
Але все це тому, що зустрівся з суперником досить вправним, добре підготовленим, який на кожну мою атаку мав свою відповідь. Тому десь тактично е, приходилось відпрацьовувати, от, е, більше е, виводити на удар, тому що е, хто дивився, бачив, що суперник прихватував кожен удар, контратакував на кожну дію. От, також хочу подякувати своїй команді, яка мені допомагала е, до цього поєдинку підготуватися. Це Сергій Остапов та Михайло Кислиця. От. Також хочу подякувати клубу «Патріот» Дніпропетровська, який в Дніпрі, вибачаюсь, який допомагав мені всьому підготуватися. Також хочу е, подякувати організаторам, які е, роблять цей турнір кожним роком все більш на високому рівні. Е, хочу побажати їм, щоб вони е, в подальшому е, підтримували такий високий рівень свого турніру і розвивалися ще далі і більше. Дякую всім за підтримку. Ще побачимо, я вам ще покажу багато видовищних поєдинків. Слідкуйте за нами.
Дякуємо, Андрій, ми тебе вітаємо. І слово хоче сказати Роман Ігорович Розумяк. Привітайте, будь ласка, ще раз своїми оплесками.
Дякую. Вітаю переможця. Бажаю втримати цей пояс наступного разу. І хочу подякувати всім спортсменам, чемпіонам за те, що дають таку наснагу, таку бажання нашим, нашим молодим хлопцям займатися в спортзалі, а не сидіти <laughs> біля телевізора <laughs> в інтернеті. Дякую.
Ну і ми дякуємо, друзі. Привітайте, будь ласка, ще раз. Скупайте в оваціях нашого чемпіона! Andrii Liezhniev, місто Дніпро, чемпіон.
Дворазовий, дворазовий володар.